Надійка Гербіш. Помаранчевий дарунок. Маленькому сірому мишенятку в куцих сіреньких джинсах набридло бавитися своїм сірим хвостиком. На столику в затишній нірці лежали три золотисті зернини. Воно понюхало їх, погладило, попідкидало і поклало на стіл. У нірці було тепло і спокійно, але так не вистачало барв. Усе сіре, сіре, сіре. Вогонь у каміні принишк, не освітлюючи й половини кухні. У нірці було майже зовсім темно і безбарвно. І лише ці три золотисті зернини. Вони були такими духмяними і так пахли свіжим, смачним золотистим кольором, що маленькому сірому мишеняті неодмінно захотілося відчути, як пахнуть інші кольори. Тож воно натягло на голівку маленьку сіру шапку, закутало шийку сірим шаликом і шмигнуло з нірки у тунелик, що вів на двір. Мишенятко часом бавилося у тунелику, правда, щоразу зустрівши там старого дядечка крота і зачувши його насуплене бурчання, мерщій тікало додому. Але далі за тунелик воно ще ніколи не виходило. Тож у передчутті дива, хутенько перебираючи лапками, воно згадувало, як мама розповідала йому про хрумку зелену траву, про соковиті червоні суниці, про пахуче й солодке синє небо, про недосяжні руді пагорби, пахощі з яких приносив вітер. Але тільки-но мишенятко вибралося на білий світ, то зойкнуло й затулило очі. Жодних кольорів не було, а білий світ був насправду білим-білим і сліпучим. Але ж мама завжди каже правду, думало воно, значить, кольори десь є, їх треба лише пошукати. І маленьке сіре мишенятко вирушило в мандри на пошуки кольорових запахів. Ідучи білим-білим світом, білим-білим полем, попід білим-білим небом, що нависало над ним, мишенятко раптом відчуло, як пахне цей білий колір. Він пахнув казкою. Хрусть-хрусть, маленькі лапки потрошку ввійшли в ритм, і білий пухкий блискучий сніг почав вигравати ніжну мелодію, схожу на дзеленчання срібних дзвоників. Білий сніг пахнув перед смаком свята. І мишенятко вже відчувало, що ось-ось познайомиться з іншими кольорами.
Аж от із-за пагорба вигулькнув будиночок. Охайний, цегляний, з великими вікнами. Біля нього стояла розкішно вбрана ялинка. Мишенятко поспішило їй назустріч, і такий солодкий, свіжий, духмяний аромат огорнув його, що воно аж присіло з подиву. Зелений був кольором зустрічі, а ще він пахнув новим відкриттям і новим життям. Мишенятко вдосталь насолодилося цим ароматом і поспішило далі оглянути будинок. Він був набагато більшим за його нірку і видавався дуже теплим. Хтось прочинив вікно, і до мишенятка долинули чудесні пахощі випічки, такої ж золотистої, як і ті три зернинки, що надихнули його на мандри, і яблук з корицею, і гарячих чаїв, і чиїхось обіймів, і дзвінкого сміху. Уся ця суміш запахів відрізнялась від тієї, що панувала в його нірці. Але все одно цей будинок чомусь пахнув так само, як і нірка, домівкою. Аж тут чиясь рука опустилася перед мишенятком. У ній був великий помаранчевий м'ячик. Мишенятко задерло голівку і побачило дівчинку з двома рудими кісками і дуже добрими зеленими очима. Вона простягала йому цього м'ячика і усміхалася. «Бери, маленьке мишенятко, мандаринку, з Різдвом тебе». Мишенятко обережно взяло подарунок, чемно подякувало дівчинці, і та швидко побігла кудись, весело сміючись. Мишенятко обійняло двома лапками маленьку помаранчу і аж примружилося від задоволення. Сіренька шапочка сповзла йому на одне очко, але звірятко не зважало, у нього ж було справжнє, духмяне, запашне диво. Ото вже втішиться мама, коли побачить його з таким чудовим кольоровим м'ячем. Мишенятко ще раз принюхалося до оранжевої пахучої скоринки і вирішило, що такий теплий і яскравий колір пахне подарунком. А тоді воно чимдуж побігло білим-білим полем до своєї затишної сіренької нірки, аби розділити радість із батьками. А подорож таки була дивовижною.